Давайте знайомитись. Мене звати Ілона, я власниця івент-агенції. І я вже нашим глядачам, слухачам розповідала про те, що, ви знаєте, ми завжди кажемо, що ми можемо організувати будь-яке свято, будь-яку подію, будь-якого масштабу, тематики, концепції. Але я нещодавно зрозуміла, що це трохи брехня, бо для дітей з РАС ми не можемо організувати. В нас був досвід, я їм поділюся, але ми так його робили, це свято інтуїтивно. Тобто у нас не було, хто нам мог би допомогти, розповісти, розказати. Ем, чи вийшло класним свято? Ну, я думаю, що сам іменинник не отримав ті, того задоволення, якого, яке він мог би отримати. Тому мені дуже хочеться, щоб спеціалісти, фахівці з цього питання допомогли нам, розповіли, чи потрібно, чи не потрібно. Крім того, що до нас звертаються просто для організації дня народження для, для дітей, у нас ще бувають такі кейси дуже цікаві, коли до нас звертаються корпоративні клієнти, великі компанії, які роблять family day для своєї компанії. Тобто приходить співробітник зі своєю там жінкою чи чоловіком, з дітьми, і це таке дуже класна сім-, родинна подія. І у нас були запити, що е, там будуть діти з РАС. І потрібно також е, зрозуміти, що для них зробити, щоб це було класно. І ми губилися, ми не знали, що робити, бо я не розумію, це дуже гучне, велика подія. А як ми, а що ми зробимо, а що цікаво, бо я знаю, що там, там великі ці костюми, гучна музика, це все не дуже ок. І я губилася, тому м- хочу, щоб ми сьогодні про це поговорили.
Та, звичайно.
Да?
Дякую за запрошення. Ну, дивіться, якщо, в принципі, ми починаємо говорити про те, як організувати ідеальне свято для дитини з РСА, то, в принципі, треба першочергово врахувати, що дітки з РСА – це так само першочергово діти, і кожна дитина, чи типова вона, чи має якісь особливості в розвитку,
Я буду нотувати, і якщо що, то це я нотую.
то вона буде мати якісь своє уявлення та, і своє задоволення отримувати від того свята, яке вона бачить, та, як вона собі уявляє дитина.
Так. Так.
Тому, знаєте, не всі дітки з типовим розвитком люблять клоунів чи повітряні кульки. І так само дітки з РСА.
Дійсно.
Просто питання в тому, що якщо ми говоримо про діток з розладом аутичного спектру, то є один такий дуже серйозний нюанс, який може впливати на взагалі їхню поведінку саме в таких заходах, як дитяче свято, торгові центри, тому що є дуже багато сенсорних подразників.
Угу.
А дітки з РСА, їхня є особливість, це якраз є робота їхньої центральної нервової системи, коли а, певні тригерні моменти дуже сильно їх перевантажують. А, тому а, першочергово, коли а, до вас звертаються батьки там, з дітками, які мають розлади спектру аутизму, то м, просто потрібно детально обговорити нюанси.
Угу.
А, і ніхто краще, ніж батьки, не зна-, не скажуть вам про те, на що і як може реагувати їхня дитина. Тобто, чи вона може реагувати на якісь певні декорації, чи вона е, любить чи не любить, там, наприклад, там, а, мильні бульбашки, чи вона може реагувати на шум.
Угу. Мгм. Які?
І а, зазвичай батьки е, можуть дати певні рекомендації, а можуть і звернутися до фахівців з прикладного аналізу поведінки, які, в принципі, можуть розробити ефективний план втручання, як дитині допомогти адаптуватися до таких умов.
Мгм.
Але питання трохи навіть глибше, ніж просто привести дитину на дитяче свято з РСА, тому що треба розуміти, який рівень тривожності в дитини, наскільки дитина це готова. Тому що часто проблема навіть не в організації самого свята, проблема в тому, що дитина має таку повну неготовність до нових місць, дитина уникає соціальних контактів. Тому отут потрібен такий, знаєте, поступовий план втручання, така процедура, яка називається десенсибілізація, коли ми поступово і дуже грамотно зменшуємо гіперчутливість дитини на якісь певні подразники.
Мгм.
І це потрібно завжди враховувати.
Мгм.
Тобто потрібно враховувати час, який може перебувати дитина поряд з іншими дітьми.
Мгм.
Потрібно врахувати інколи, оце, наприклад, якщо мова йде про якесь аудіальне сенсорне перевантаження дітей, тобто такі дітки можуть мати шумозахисні наушники. Я знаю, ділилася зі мною одна спеціалістка досвідом, що, наприклад, в Польщі взагалі є такі заходи в торгових центрах, коли якийсь певний період часу в супермаркетах приглушується світло і виключаються всі зайві шуми, для того, щоб батьки могли відвідувати торгові центри з дітками. Тому що часто це буває дуже велика проблема.
Кльово.
Потім щодо аніматорів, та, тобто, тому що вони є, скажімо, центром, та, всіх цих подій, та, які роблять дитячі серця щасливими.
Да, да. Останнє. Мгм. Так.
Тобто, що потрібно врахувати їм? Їм зазвичай потрібно враховувати те, що дитинка з розладом спектру аутизму може мати якусь певну специфічну поведінку, вона має просто а, правильно на неї реагувати. Тому що дітки можуть а, проявляти якусь таку стимулюючу поведінку, вони можуть мати якісь певні а, рухи, які можуть а, не зрозуміти а, інші дітки.
Мгм. Мгм.
І тому тут важливо, щоб аніматори були готові до цього, щоб вони уникали якихось таких гіперболізованих емоцій, та? Тому що аніматори це ж вони люблять оці всі гучні вигуки, оплески, та?
Мгм. Да, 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 да. Так.
Тобто, і о, такі речі інколи можуть налякати наших дітей.
Мгм.
То, в принципі, до речі, типових дітей можуть налякати.
Мгм. Так, так.
Це
Так, так. Я знаю, що е, з- там е, типові діти е, під кінець свята, вони завжди можуть розплакатись, бо дуже багато емоцій, вони з ними не справляються, ну дуже багато.
так.
Тут подарунки, тут гості, ну це, це нормально, да.
Так. Так. І е, основне, що потрібно розуміти, що, наприклад, коли ми е, приводимо дитину з РСА на якесь дитяче свято, де там, наприклад, є якась певна запланована діяльність, та, і е, очікування ж аніматорів, тобто вони б, вони, наприклад, враховуючи навіть те, що вони знають, що є особлива дитинка, вони будуть приділяти їй увагу, будуть намагатися її долучати до якоїсь спільної діяльності з дітками.
Мгм. Мгм. Так. Так.
І можуть стикнутися просто з такою проблемою, що а, наші дітки, тобто дітки з РСА, так я їх так називаю наші, вони можуть якраз уникати цієї соціальної комунікації І е, не потрібно е, проявляти таку надмірну наполегливість, бо для наших дітей важливо першим етапом бути взагалі просто поруч з дітьми, навіть якщо вони паралельно граються.
Угу.
Тобто аніматор має бути повідомлений про рівень навички дитини, та? Тобто має розуміти, чи ця дитинка, наприклад, ну, по-перше, чи вона є вербальна, чи вона є невербальна, чи вона а, а, розуміє звернену мову, чи не розуміє.
Угу.
І тому від того, наскільки буде проінформований аніматор, він буде, а, в принципі, розуміти, яку допомогу він може а, ну, дати цій дитинці під час проведення свята.
Угу. Бо я, я з вами згодна, бо дуже часто вважається, що е, якщо дитина не залучається, не приймає участь у конкурсах або у святі, то типу все погано, погано відпрацювали, потрібно е, будь-якими засобами залучити дитину до цієї актив, активації.
Mm-hmm.
Але зрозуміло, що дитина може просто спостерігати, да, знаходитися поруч.
Так. І це, і це є успіхом, до речі, для деяких дітей.
Угу.
Ну, ми стикалися з такими е, ситуаціями, коли, наприклад, е, дітки до нас в хаб не хотіли взагалі заходити.
Угу.
Навіть при тому всьому, що а, після первинної консультації, коли ми просто спостерігаємо за дитиною, ми не давали жодних е, вимог, наприклад, ми ще не займалися якоюсь там а, корекційною діяльністю з дітьми, вони приходять, ніби о, все гарно, та?
Угу.
Тобто а, багато іграшок, привітні терапісти, ми ще не починали займатися, а діти вже цього вимагають.
Угу.
І тому ми мали такі кейси, коли ми взагалі на вулиці виходили просто до дітей, на п'ять хвилин побавитися, це була зима, показати якісь іграшки і попрощатися з дитиною.
Угу.
І потім ми поступово-поступово до входу в центр приближалися.
Угу.
Тобто тут треба розуміти, що дуже важлива оця послідовність, щоб не перегрузити та, і не, пере, ну, не перетиснути, розумієте?
Угу. Угу. Угу.
Тобто дитина має право побути паралельно, а аніматор а, може просто трохи поспостерігати за дитиною і, в принципі, долучитися до якоїсь його діяльності та й допомогти дитині просто дуже поступово та, перейти в якусь спільну діяльність з дітьми. І знову ж таки, тут треба розуміти, який період часу ця дитина може бути в цій спільній діяльності.
Угу.
Тобто, наскільки, скільки часу вона може бути задоволена, розслаблена, залучена в цю діяльність.
Угу.
Тобто, якщо дитина раз хоче піти, то краще її відпустити.
Угу. Не тримати.
Тому що тоді більша ймовірність того, що а, дитина повернеться знову до вас. А якщо, знаєте, от дитину просто а, давати там повну якусь фізичну підказку, там, намагатися її утримати в колі дітей, то це зазвичай дуже хибна стратегія.
Угу.
Взагалі було б дуже добре, якби а, якісь такі а, майстер-тренінги, ну, аніматори та люди, які просто а, розважають діток, а, мали би якісь консультації від поведінкових аналітиків, тому що вони б могли мати таку, знаєте, більш таку повну об'ємну інформацію, та, тому що ну, ми з вами в одному ефірі не можемо обговорити всі деталі, тому що, знову ж таки, діти бувають різні.
Угу.
Є діти, які, в принципі, обожнюють дитячі свята зараз, тому що це дуже часто відбувається, наприклад, От в таких закладах, як ну, ці дитячі всякі центри, там Fly Kids, там Країна мрій, і там дуже багато такого сенсорного обладнання, там батути, гойдалки.
Угу. Угу. Так.
І наші діти часто вони мають оцей такий сенсорний пошук, та, вони там часто мають якусь там гіперчутливість вестибулярного апарату, тому їм там якраз навпаки дуже сильно подобається.
Ага.
Та? Але, а є діти, які, наприклад, будуть мати, наприклад, гіперчутливість до цього всього, вони цього будуть уникати.
І це, це, ага.
Тому класно, коли в приміщенні є оці всі зони, та? Тобто для одних дітей буде кайфово побавитися в якійсь невеличкій зоні, де там якісь є іграшки, та, якщо дитина цікавиться іграшками, а для когось потрібно багато простору, щоб вибігатися і, ну, отримати своє таке сенсорне задоволення.
Угу. Мгм. Ну, я так розумію, да, зараз ми говоримо, ну, наприклад, да, е, що якщо це індивідуальне свято, тобто для конкретної дитини, конкретні батьки її, вони дають нам якісь рекомендації.
От. Так.
Але в мене також було м, до- досвід, е, що бат- батьки, е, мені здається, що вони хотіли зробити свято як у всіх, да, е, звичайне, е, а вийшло не дуже гарно, бо дитина, звісно, вона плакала, кричала, було дуже, м, ну, із такого, знаєте, особливого було т- тільки те, що е, музика була менш гучна, а так було все, і кульки, і гості, і подарунки, і майстер-класи, і анімації, і прям одразу це вз- з- з- одразу було too much. Е, Дитина прям з- з- е, одразу перезавантажилась там так дуже. Але не була готова, да.
Значить, вона не була готова. Дивіться, завжди є, завжди треба погодити цілі з батьками. Ну просто е, мені як фахівцю <laughs> легко про це говорити.
Угу.
Я розумію, що люди, які не, не, не знають всі нюанси в поведінці дітей з РСА.
Ну да.
Тобто, ну, якби ми готуємося як для як до типового свята. От є якісь просто рекомендації батьків, що моя дитина не любить там а, ну, гучних звуків, і моя дитина а, там боїться повітряних кульок.
Угу.
А насправді, якщо, наприклад, оці всі тригери прибрати, але дитина все одно перевантажується, значить є ще якась причина. Тому тут, тут потрібно, розумієте, для, для того, щоб це свято було успішним, та, і щоб дитина була в цій зоні задоволення, дитина має бути до цього готова.
Угу. Угу.
І це є систематична робота і фахівців, і батьків.
Угу.
Тобто, якщо ця дитинка, наприклад, прийшла на своє свято, на день народження, задула свічечки і побула там п'ятнадцять хвилин, то її право завершити це свято.
Угу.
Та? А потім вже, наприклад, фахівці можуть розробляти якийсь план втручання, щоб дитина, наприклад, поступово, та, ми будемо шейпити продов, ну, продовжуваність цього часу, тривалість, збільшення тривалості, але це все поступові дуже кроки.
Угу. Угу.
Тому то, що дитина а, а, не отримала задоволення від того святкування, а, причина не в ну, не, не винуваті ні ті, хто проводив свято, і, можливо, і батьки не винуваті. Просто е, тут дуже багато нюансів, які потрібно враховувати.
Зрозуміло. Але якщо ми говоримо про свято, от як е, я кажу, да, коли нас запрошують зробити для компанії, кажуть, там буде там одна чи дві дитинки з розстройством аутоімунного спектру.
Угу.
Е, Як нам, як фахівцям, у нас немає можливості поспілкуватися з батьками, ми не знаємо особливості конкретної дитини, але нам потрібно, от, ну, от, отако Т З стоїть, е, зробіть щось, щоб було також, що ми от і для таких діточок також зробили. Які можуть бути загальні поради для нас, як для організаторів, що нам потрібно врахувати і що ми можемо організувати таке, щоб це було окей?
Ну, можливо, доцільно би було для а, таких івент-агенцій розробити і, і певне анкетування для батьків.
Угу, анкетування. Угу.
Да? Анкетування, тобто, щоб вони просто, ну, фахівець розробляє вам то анкетування, і ви би просто а, а, були би готові до якихось нюансів.
Угу. Угу. Угу.
І, знаєте, дуже ще важливо, звичайно, щоб а, першочергово, коли а, дитина тільки починає там, а, ну, скажімо, свій такий активний шлях вже а, в, в, ну, в такому середовищі, як дитяче свято там, чи дитячий садок, все ж таки супровід людини, яка а, ну, займається такими дітками.
Да. Ага. Угу.
Тобто людина, яка, розумієте, дивіться, вона може, дивіться, дитина, коли, наприклад, вона потрапляє в таке середовище, фахівець, наприклад, та, який там може спостерігати за дитиною, та, наприклад, маючи якийсь там а, все одно збір якихось даних, та, що може спровокувати, спровокувати, щоб не відбулося цієї ескалації небажаної поведінки.
Тобто, е,
Тобто людина, яка працює з дітьми а, з Р С А, вона, наприклад, бачить вже якісь певні предвісники, та, що зараз буде не окей, що цю дитину зараз треба переключити.
угу.
Дуже би було добре, щоб, наприклад, в таких теж а, закладах були б якісь такі ресурсні, спокійні, невеликі кімнати, де б та дитина могла б усамітнитись.
О, це я думала, що зонування, що може бути якась з- з- зона, де там е, не таке е, гучна музика, е, світло, да, трошечки.
Так, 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 так. Так, і дитина, наприклад, там, вона побула на тому святі, та, наприклад, там хвилин п'ять-десять, та, вона о, може там з мамою, та, чи там з е, т'ютором, тобто той, хто, хто супроводжує дитину.
Угу. Угу. Угу.
То насправді вже зараз е, є а, непогані фахівці в Україні, є дуже багато вже непоганих т'юторів, людей, які супроводжують, які вміють, в принципі, реагувати на якісь певні а, труднощі, які можуть виникати в дитини, ну, коли вона потрапляє, скажімо, в якесь інше середовище.
Угу.
Ну, це, знаєте, це все так само, як адаптація де, до дитячого садочку, тобто коли дитина переходить в групу.
Так.
А, а, і тут важливо а, просто оця етапність роботи, тобто дитина, яка має розлад аутичного спектру, вона має бути, скажімо, а, в певній корекції, в певному супроводі, ну, має бути просто проведена систематична робота.
Мгм.
А вже люди, які а, адаптовуються до, до, скажімо, до умов, бо дітки зараз, вони є, і вони так само дітки, вони так само хочуть радості, мають просто вміти правильно реагувати.
Мгм. Мгм.
Тобто не боятися там певних моментів, коли дитина може статися істерика, а врахувати, що в дитини може бути якась певна аутостимулятивна поведінка, ну, ми маємо це поважати. Дитина може бавитися специфічними предметами, та?
Мгм.
Тобто ми, ми так само це е, мусимо враховувати.
Мгм.
От.
Тобто такого якоїсь універсальної поради її немає, бо всі діти різні, да, як хтось любить огірок, хтось помідор.
Так, так,
І ти не можеш врахувати це на кейтерингу, бо хтось те любить, хтось те.
так, так.
Так само і тут з дітьми, да, що ми не можемо вгадати, це потрібно...
Не можете.
Ос-, ос-,
Передбачити це неможливо, тому що, дивіться, скільки людей з розладом аутистичного спектру, тобто він різний.
Да.
Та? Тобто, якщо ви знаєте одну дитинку з розладом аутичного спектру, то ви знаєте тільки одну дитинку з розладом аутичного спектру.
Да.
Тому якогось такого, знаєте, універсального протоколу є якісь такі загальні положення.
Мгм.
Але в цілому а, можуть відбутися такі моменти, які не може ні аніматор, ні івент-агенція передбачити все ж таки. Тому є, кажу, якесь анкетування, коли ви, наприклад, просто розумієте, наприклад, сенсорний профіль дитини. Та?
Мгм.
От є такі певні анкети, що ми розуміємо, що, наприклад, оця, ця дитина, наприклад, мусить мати там шумопоглинаючі навушники, або оцій дитині ну, не можна там бути, де є багато якихось там блимаючих лампочок і так далі.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, є дітки, наприклад, які мають і епіактивність, і мають розлад аутичного спектру.
Мгм.
Ну, я дуже, кажу, багато нюансів, тому а,
Але окрема кімната — це буде завжди окей, це буде кльово, да?
так, так, так,
Якщо це для відпочинку, щоб це передбачити. Бо інколи дійсно бувають такі події, що у тебе, е, всюди гучна музика і немає таких от, е, місць усамітнення, але якщо ми їх передбачимо, це вже перший крок, мені здається, да?
так, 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 так,
Мгм. І, е, я розумію, що найкращі наші помічники – це батьки, тобто вони нам будуть по-, підказувати, розповідати, бо самі ми нічого не зможемо.
так, так, так,
Клас. І оце анкетування, це дуже, я про це взагалі не думала, що це можна дійсно розробити, щоб у нас була така підказка, да, якась допомога.
можна.
Тобто ми надіслали батькам, вони заповнили, і після цього ми вже, враховуючи, це можемо робити.
Так. Так.
Це прям кльово.
І просто, наприклад, багато вже є зараз фахівців з прикладного аналізу, та, які займаються дітьми.
Це я...
Вони вам просто, в принципі, якщо, наприклад, вони навіть проаналізують якусь вашу анкету, яку ви отримали, та, вони можуть вам дати якісь певні свої рекомендації, що, ну, що би можна було б зробити, чого можна уникнути і як це зробити.
Да. Ага. Ну, да, мінімізувати. Бо, ну, звісно, як, коли ми кажемо про велике свято, як його неможливо зробити ідеальним для всіх, е, там, звичайних, типових дітей, е, так, звісно, і тут ми не можемо зробити, щоб всім, е, у-, угодити, да, як це кажеться.
Так, але, в принципі, діти з РАС, знаєте, я хочу зараз розвіяти певний міф.
Да.
Вони говорять, там, один там, з кільків розладу аутичного спектру, це є там, уникнення соціальної взаємодії. Але насправді вони є дуже контактні діти. Просто їхня проблема є тільки в тому, що вони не мають цього інструментарію.
Мгм.
І е, якщо, наприклад, аніматор – це просто любляча людина, яка любить дітей, то дитинка з РСА сама їй дасть підказку, що і як робити, як їй реагувати.
Угу. Прикольно.
Тобто, зазвичай е, можуть бути якісь певні труднощі, але якщо, а, а, ну, скажімо так, людина спостерігає, людина аналізує і а, має певні рекомендації від батьків чи фахівців, тобто вона справиться.
Угу.
Ну, зазвичай діти наші люблять свята, у нас сьогодні якраз свято в Левчику.
А, кльово. А, тобто, якщо у нас якась подія, ми можемо навіть перед, перед цією подією е, щодо конкретних дітей, аніматори, щоб пройшли, ну, типу, міні-тренінг якийсь, да, щоб вони розуміли.
Так,
Бо я розумію, що там взагалі там е, класно, коли всі аніматори мають таку освіту, але це, ну, наразі не дуже можливо. А от конкретно якийсь там невеличкий тренінг, щось їм е, розповіли, як реагувати, які можуть, бу- можуть бути реакції, як їм себе поводити, то це теж окей, да, це може бути.
так, так. Ви знаєте, я навіть вам скажу, я знаю таку одну історію, я знаю одну фахівчиню, яка зараз займається з дітьми з РСА, вона фахівець прикладного аналізу поведінки, а свій шлях вона починала з аніматора.
Так.
І якраз діти з РСА її наштовхнули змінити свою професію, допомагати таким дітям.
Мгм. Мгм. Це дуже прикольно. Ну, ви нам порадите, да, таких фахівців, щоб ми, якщо що, могли звертатися.
<laughs> Так, звичайно. Так.
Бо е, чу- ну, відчуваємо себе такими розгубленими, нібито все можемо, а, а, а не можемо, хочемо робити. Клас, то, то, то- тоді ми можемо підвести якісь е, підсумки, що потрібно е, завжди звертатися за допомогою до батьків.
До батьків, так.
Е,
Дивіться, що важливо для дитинки з РСА? Для неї важливо мати команду грамотного супроводу.
так.
Тобто, якщо є правильна команда, компетентна, люблячі батьки а, і люди, які намагаються допомогти нашим діткам, то все вийде.
У нас запитання у прямому ефірі. Підкажіть, з якого віку можна організувати свято для дітей з РСА?
З, з дня наро... як, з народження прям. Для, для дітей з РСА, як для типових дітей, кожен день має бути як свято.
Угу. Але дитина просто повинна бути до цього готова, і ми їй допомагати підготуватися до цього.
Так, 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 звичайно.
Клас, я дуже вам дякую. Я, е, з вашого дозволу, збережу цей ефір. Може, не всі змогли доєднатися, бо це дуже важлива і цікава тема, як для організаторів, мені здається, так і для батьків, і для аніматорів, і для вихователів, бо завжди це цікаво.
Так, будь ласка. Дякую вам.
Дякую дуже, гарного вам дня.
До побачення, і вам так само.
До зустрічі. Да. Пока.